Ви на каналі Батя Може, і ми сьогодні готовимо печеночный торт. І для начала нам треба печеночку перемолоти на фаршик вместе з цибулькою. Печеночку ми используем курину. Всі інгредієнти і рецепт приготовления будуть указані під відео. І почнемо. Печеночку перемололи і додаємо нарізану цибульку. Дві цибулини у нас піде цей фарш. Фарш наш готовий, і наші інгредієнти для приготовлення печеночного торта такі. Це у нас п'ять сирих яєчок, цибулька нарізана, морковка, чесночка, чотири зубчика, мука, соль, перець. От і всі наші інгредієнти. Першим ділом вбиваємо п'ять яєць у наш фарш. Добавляємо п'ять столових ложок муки. Все це просто перемішуємо. Перемішали всі наші інгредієнти, солим і перчим по вкусу. Це все знову перемішуємо. Готово. Фаршик готовий. Поставили сковородочку, наливаємо олійки. Накалили сковородочку з олією і починаємо пекти печеночні блинчики. Обжарюємо по дві-три минутки з кожної сторони. Коржик обжарили з двох сторон, викладаємо в мисочку. І отак у нас красиво получилось. Продовжуємо випікати наші коржики, поки не закончиться наш фарш. Печеночні блинчики готові, всі ми їх обжарили. І тепер ми приступаємо до підготовки зажарочки. Поставили сковородочку, наливаємо олійки. Обжарюємо першим ділом цибульку. Потім обжаримо морковку. І наша зажарочка буде готова. Цибулька обжарилася, додаємо морковку. Зажарочка наша майже готова, а ми, щоб время не терять, підготовимо соус для печеночних коржиків. Для цього майонезик домашній і мелкий чотири-п'ять зубчиків часничка. Засипаємо майонезик, перемішуємо. І це буде чудесний соус, яким ми перемастимо кожен коржик. Все готово, перемазуємо блинчики чудесним соусом. Це все дуже легко. Перший блинчик готовий і ложимо на нього другий і також перемазуємо. Ось так буде виглядати наш тортик, уже повністю перемазаний соусом, бомбически смотрится і вкус теж бомбічний. І завершаючий штришок цього всього изысканного блюда, не зря ми робили піджарочку, ми її акуратненько зверху присипаємо на торт. У нас получився бомбічний торт Він не тільки на вид суперськи виглядає, ну і по вкусу він просто сумасшедший. Даємо йому настоятись буквально півчасика. Пробуємо наш шикарний тортик. Відріжемо кусочок. Він дуже хорошо пропитався. І отак от, дивіться, яка красота. Не забуваємо, що ми знаходимося на каналі Батя Може, і він зміг. Наші традиції не зміняються. Заслужені п'ятдесят грам. Спасибо, що дивилися мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні! Все буде добре. Ммм, ё-моё, оце батя дав. Робіть по моєму рецепту, і ви просто офігієте от цього вкуса, аромата і ніжного коржика, пропитаного соусом. Всім добра, далі буде.